Друзі, всім доброго ранку. Я вже на місці. Але, як ви бачите, я тут не один. Дуже багато рибаків, вже з самого ранку треба займати місце. Надіюсь, ми знайдемо своє. Фух, поїхали. Як ви вже бачили, рибаків дуже багато. А це означає те, що вся риба заходить зимувати. Заходить зимувати на зимувальну яму. І я прийшов на зарічок, але став сьогодні на такому косяку. І прямо тут буду кидати. Один фідер закидатиму годівницею трошки там сто грамів, буду закидати, виходить, правіше, там на течію, а іншу годівницю там грамів шістдесят-сімдесят буду закидати лівіше. Це а, ближче туди до тієї тиші, до тієї саме ямки, туди ближче. Часу особо немає. На годиннику сьома ранку будемо закормлюватись і починати. Надіюсь, у нас вийде сьогодні щось спіймати. Опа. Але тут вітер хороший. Прям саме, саме такий неприємний, я б сказав. Головне, щоб клювало. Це фідер легшенький, імпульс. Получається до дев'яноста грамів. А, та більше нічого про нього сказати. А, назва його Сювейда. Ай-яй-яй-яй, у нас ж немає рогачиків. Треба зараз та, роздобути рогачів.
Така у нас буде пружинка. Це тут грамів сорок, мабуть, навіть. Надіюсь, течію не знесе. Так. До речі, дуже добре, бо течія заходить прямо сюди, прямо на цю яму. Ну, надіюсь, зараз у нас вийде щось спіймати. Так. Пружинка забита у нас. Тепер зараз чіпляємо на гачок. Що ми чіпляємо на гачок? На гачок я вчіплю ось такого джустрімовського мотиля. Ну і, звісно ж, опариша. Так, зараз. Щоб було гарно. Опа. Опариша у нас небагато зовсім, але на такий випадок брав з собою а, ці багато пуфіки. Ось так. Два опариша, два мотиля. Цей гачок вцеплю сливу. Такі у нас пуфіки сливи є. Хороші ще м'якенькі. Такі, як треба якраз. Так воно, воно все виглядає. Друзі, ну що, я вже закинувся, тому залишається чекати покльовки. І побачимо, місце це результативне чи ні, так як я, в принципі, собі думав. Бо, на мою думку, так. От косяк, саме риба заходить туди. Значить, тут має бути теж, в принципі, стайки мають проходити. Можливо, навіть і крупної риби.
Перейшов я, друзі, взагалі-то на нову локацію. Поближче до рибаків. Поближче до ось цього зарічку. Якраз саме тут є надія на те, що... Та в цілому у нас то риба є. Риби тут, скажу так, хватає. Не знаю, видно вам чи не видно. Щучка гуляє. Тут вже, мабуть, да, щось сидить. Щось хороше сидить. Ух, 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 ух. Ух. Така плотвичка. Тихо, тихо.
Перенаживляємось. Поки нацеплю опариша ще. Опа.
А на що, на опариш чи на черв'як?
Та на опариш. Сьогодні забув свої рогачики, тому приходиться рибачити на, на таких. Опа, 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 тут якраз поклевочка хорошо есть. Тут-то есть. Ну, це невеличка плітка. Зате дергала так, наче там хто зна що. О, глянь, тут тільки перезакинув і вже на тому відразу покльовка. Треба використовувати по одному, звісно, опаришу. Бо вже, бо вже все, вже їх немає. Але що ж, що вже єсть. Давай сюди один надягнемо. Чикс.
Де, де, де? Нормальна тема. Да, мальок. Тут ні, тут галяк. Тут дергає, але без якихось реальних покльовок. На цьому і завершилась моя риболовля. По улову ви все бачили. Вийшло у нас два з половиною кілограми. Але так, хотілося просто перевірити результат, перевірити, що тут можна поймати, що, що ловлять люди, що таких багато тут. Ну, значить, да, плотва є. Плотва є, можна ходити ловити. Різних розмірів абсолютно, тобто і від, мали-, від маленьких до великих. Якось так.